Новини з України. Гарячі новини. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Новини з України. Сідайте зручніше чи лягайте і приємного вам перегляду. Диктатора Путіна вже попередили. Росії загрожують найжорсткіші санкції. Келлог. Ну-ну, побачимо, друзі. США і Європа можуть запровадити проти Росії серйозні санкції, якщо вона не погодиться на перемир'я із Україною. Такі обмеження будуть жорсткішими, ніж будь-коли. Як передає РБК Україна, про це в ефірі Fox Business заявив спецпосланець президента США в Україні Кіт Келлог. Келлог нагадав, що в Конгресі США вже підготували законопроєкт про нові санкції проти Росії. Його підтримали понад 70 сенаторів. Обмеження можуть бути спрямовані насамперед на російський центральний банк або тіньовий флот, який перевозить більшу частину нафти РФ за кордон. Він нагадав, що близько 70% російської нафти поставляється через Балтійське море, і США можуть почати переслідувати тіньовий флот. Ми попередили про це президента Путіна, російського диктатора Володимира Путіна. Послухайте, це дуже серйозно, ці санкції дуже серйозні, вони жорсткіші, ніж ми коли-небудь бачили раніше. Європейці дотримуються тієї ж думки, зазначив Келлог. Спецпосланець також додав, що новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц дуже жорстко ставиться до нових санкцій. При цьому Європа стає на захист України. Смішки смішками, друзі, але все ж таки це вже серйозно. Ну, побачимо, як ці всі обезпокоєні наші союзники. Я вже казав тисячу разів, що їм дякую за все, але все ж таки побачимо, як ці санкції будуть діяти на парашці. Зеленський. 30-денного перемир'я не вистачить для повного відновлення сил РФ. Президент відповів, чи не стане припинення вогню черговим подарунком, в кавичках, для Путіна. Можливо, 30-денне перемир'я не дозволить Росії повністю відновити сили, вважає президент Володимир Зеленський. Таке припинення вогню недостатньо для обох сторін війни, розповів глава держави під час прес-конференції. Журналістка запитала, чи не стане 30-денне перемир'я черговим подарунком для російського диктатора Володимира Путіна, аби Москва змогла перегрупуватися та підготуватися до літньої наступальної кампанії. Ніхто не знає наперед, що буде, що станеться. Я вважаю, що терміну цього нікому не буде достатньо, щоб відновити сили наповну, розповів глава держави. За його словами, 30-денне припинення вогню – це більше про деескалацію та можливість відкрити діалог.
Саме про це йдеться. Тому так і реагують і Сполучені Штати, і Європа, коли Росія, наприклад, говорить: ми хочемо, щоб у цей момент не було постачання зброї Україні тощо. Постачання так у такий спосіб не йдуть, пояснив президент. Він зауважив, що зупинка постачання західної зброї Україні, яку Кремль вимагає під час перемир'я, не допомогла б окупантам. А що ви, друзі, думаєте про це перемир'я і так далі? Побачимо, друзі, що воно буде. Мерц дав Путіну час до кінця тижня для прогресу в мирних переговорах. Інакше будуть введені більш жорсткі санкції, зазначив німецький канцлер. Європейський Союз готовий піти на посилення санкційного тиску на Росію, якщо найближчими днями не буде досягнуто суттєвого прогресу в припиненні війни в Україні. Про це у вівторок, 13 травня, тобто сьогодні, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. За його словами, відповідний пакет санкцій уже підготовлений. У Майнд з'явився телеграм-канал MindTweet. Так, друзі, це не воно, це випадково. Ми очікуємо на згоду з боку Володимира Путіна. Якщо до кінця тижня не відбудуться зрушення, ми працюватимемо разом на європейському рівні над суттєвим посиленням санкцій, наголосив Мерц на спільній прес-конференції зі своїм колегою із Греції. Він також зазначив, що нові санкції можуть торкнутися, крім іншого, енергетичного сектору та фінансових ринків. Бачите, який Фрідріх Мерц, друзі, серйозний дядько. Тому, я думаю, смішки смішками, але щось намічається. Останні ці дні, тижні такі, знаєте, вони одні обіцянки, одні то перемир'я, а перемир'я, якого нема, перемир'я, людей вбивають, блін, і досі, і так далі. Але всі вони обіцяють обіцянки, обіцянки, цяцянки. Побачимо, друзі, які ж це будуть найжорсткіші санкції, обезпокоєні наші союзники, як завжди. Але я думаю, моя думка така, що це вже трішки не іграшки пішли вже серйозно, тому що <laughs> теж воно так не буде безкінечно водити Трампа, як кажуть, в оману, вводити в оману постійно його не вдасться. Тому побачимо, друзі, що з цього роя буде. Тому ось такі новини, коротенькі, гаряченькі новинки. <laughs> Тому, друзі, підпишіться на канал Новини з України. Дякую всім за увагу. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо, тому що якби не наша армія, нас би взагалі б не було б або були б закатовані. Дякую всім за увагу. Ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну, взагалі, друзі, не будь-який, а напишіть по темі, будь ласка. Тому ось так. До наступних відео, до наступних гарячих новин.